Всім привіт! І сьогодні ми з моєю двоюродною сестрою будемо гуляти в Brookhaven, ваш любименький. І це наш влог. Сьогодні ми будемо збиратися на море. Я йду спочатку в ванну вмиватися. Вмиваємося. Спойлер. Робить спойлер чи не надо? Робить, звісно же. Ми 3 часа будемо шукати аеропорт. Да. Ладно, пропустимо. Так, поки я вмивалася, Ріта, це моя двоюродна сестра, нам зробила завтрак. Хай вона вся. Куди пішла на диван? Іди вмивайся, нам сьогодні ще треба, как бы, передіться і в аеропорт. Ну, поки я буду їсти, вона там вмивається і т.д. Так що да. Сьогодні ми летимо. Да, летимо. Представте. Кстати, Ріта вже умилася. Сьогодні ми будемо летіти на море. Конечно же. Я це говорила чи ні? Ну нічого. Повторю ще раз. Так ось, сьогодні ми будемо летіти на море. І в нас такі класні образи получаться. Ми, типу, зарані їх підготовили, але ми не показували друг другу, щоб тоді, щоб просто-напросто тоді, типа, таке: "О, мага, це що за красота?" Типа, да. І этот. І так що ми ще не знаємо, які в нас будуть образи. А Ріта мене зараз розчісує, того що я не знайшла розчоску. Ну, нічого, нічого. <clears throat> Ой. Ну, нічого, нічого. Все буває, все буде. І так. Ну, да. Ми зараз поїмо і будемо збиратися вже. Интересно, який в Ріти там буде образ, теж интересно дуже. <sighs> Да. Що мені зараз говорить? Ну ладно, коротше, зараз ми вже почти собралися. То есть зараз ми вже собираємося, ви просто обалдеете. Ну, а зараз, поки я буду собиратися, буде вам музичка. Ладно, я не буду собирати, я це сохранила.
Да. Сейчас побачите, який в мене шедевральний образ. Це ну просто. Сейчас. Щас, пожалуйста, хоть бы сохрани. Боже. А ну. Все. Дивіться, який ідеальний образ. Це просто. Це дуже класний образ. І дивіться, який в Ріти просто шикарний. У нас такі класні образи. Да. Самі лучші, по-моєму. <laughs> Да. Зараз ми будемо чемодани собирати. Ладно, я буду, кстати, керувати. Ну, короче, як ми туди. Я, короче, в мене є вже права, у мене є вже машина. І ми будемо. Только я сейчас поднимаю відео, якісь відео, yes. Yes. Yes, yes. Ладно. Сейчас, поки там Ріта буде нам упаковувати чемодани, я познімаю тікі-токи. Да. <laughs> Жалко, що в мене тільки тікі-токів немає. О, боже. Сейчас, типа, актерское мастерство. Ладно, надо було це по-українськи сказати, ладно, все. Так, короче, ну да. І ось я вам знімаю танцольки якісь, я не знаю. Да. О боже. І я це все озвучую, я гуляю Roblox, <laughs> капець, да. Ладно, все одно пропустимо. І ми сьогодні, уже, кстати, Ріта зібрала чемоданчики, і зараз ми будемо уже їхати. Уже, да. Ми вже збираємося все. І ось моя машина. Да. Я буду керувати. Головне не врізатися в якусь. Хоча ні, я в Brookhaven дуже хорошо вожу. Дуже хорошо. Дуже прям. Хех. Так а тоді, ну, случайно вдарилася в стовп. Ну нічого, головне, що не порізалась машина. О боже. Так, ну ладно, пропустимо. Ось все. Ми приїхали вже. Зараз будемо шукати. Зараз їдемо в аеропорт. Угу. Щоб летіти. Подождіть. Де аеропорт? А отут ось. Сейчас ми быстро все. Тута.
А ну подожди. Так. Ну, в принципі, зараз ми будемо йти до самолёта. Тільки треба припаркувати машину. Да. Я отлично вожу, що ви? Раз случайно стоп. Також. Це не стоп, а заправка, ну. Пропустимо, для нас це стоп. Ця Ріта сказала, щоб тут останавливались. А що тут, я не знаю. Ну, ладно. Так. Что нам надо? Подождите. Надо чемодан взять. Все, взяли. І йдемо. Конечно, там надо на гору. Рита, там надо на гору, блин, дурочка, ми могли. А, ми могли просто, ну, просто піти. Ой, поїхати. Ладно. Нічого. Все окей. Конечно, ничего. Біжи. Ладно, короче, <laughs> пропустим. О боже. А, нам зараз надо. Да знаю, я знаю. У нас просто переговори з Рітою. Ага. Ми. О, кстати, я ж зараз тут це Roblox гуляю, да? Так я тільки що побачила крысу. Ред. Ріта? Ладно, <laughs> ладно, пропустим. Так, ну. Подождіть, куди ми заїхали? Ага, ось самолёт тут, самолёт ось. Да. Заходимо в самолёт. Зараз будемо заходити. До речі, ви ж помните, що я говорила, що ми будемо аеропорт 20 часов шукати. Помните? Ну, 3 часа. <laughs> Так, ось зараз це і буде. О боже. Oh my God. Де вход? Ладно, нічого. Нічого, в принципі, ще. Зараз, зараз все, йдемо, йдемо. А, в принципі, ми знали, ми сюди йшли. Угу. Рита, блин, нічого ти мені не сказала, що сюди надо. Так, ладно. Ладно. Так. Ну, мы уже, типа, проверили чемоданчики, уже все собране, уже все окей. Так же, як і було. І ми вже заходимо в самолёт. Є. І зараз буде довга поїздка. Да. А поки буде вам музика. Раз, два, три. Да яке раз, два, три? Ми через 5 секунд уже виходимо. Ну все, ми виходимо. <laughs> Да.
Так, беремо чемоданчик і ждемо Ріту. Де Ріта? Ріта, виходь! Чи що ще б? Ріта, я взяла чемодан, все окей. Не на нашому курсі. Ну, нічого, давай ще посидимо, що ли. Угу. Понимаю. А уже можна виходити? Може, ну, коротше, де ще чуть-чуть, і ми виходимо. Ну, все. Взяли чемодан і виходимо. Все, виходимо ми вже, да. Так. А зараз быстро переключение на уже море. П'ю. П'ю. Ну, а як ви вже бачите, ми вже ось на морі, на яхті. І ми вже зараз будемо закінчувати відео. Всім пока! Пока!